Ну а зараз, друзі, будемо говорити про те, що потрапляє до нашого з вами організму, Марино, разом із нашими улюбленими смаколиками. Тобто мова буде йти про харчові добавки, ті, що зустрічаються на етикетках. Ну, якщо, звичайно, всі пам'ятають, це літерка Е і різні там циферки. Що вони означають, які з них безпечні, які загрожують здоров'ю. Про це детальніше поговоримо в нашій студії. А поки що
Кажуть, у солодкому дуже багато єшок.
Єшок.
А я так люблю солодке. Давайте дивитись.
Марина так любить єшки. Давайте дивитися історію.
Зовсім ні.
28-річна киянка Діна дуже ретельно слідкує, що потрапляє з прилавків магазинів до її столу, і намагається обмежити в своєму раціоні продукти з харчовою добавкою Е.
Наша семья покупает продукты раз в неделю. И, конечно, хочется взять и для себя, и для ребенка не только вкусное, но и полезное. Никто так не беспокоится о нашем здоровье, как мы сами.
Тож тепер перед тим, як обрати в магазині якийсь продукт, Діна вивчає його склад.
Когда я только начала об этом задумываться, вообще о качестве продуктов питания, конечно, я очень долго могла стоять возле прилавка и читать этот состав. Но потом как-то уже некоторые продукты я уже знаю и беру, они проверенные. Если что-то новое мне понравится, то спокойно могу так отвести себе минуточку, прочитать.
Аби до кошика жінки не потрапила небезпечна добавка, Діна при собі завжди має список харчових добавок з індексом Е. За ними визначає, можна вживати продукт чи ні.
Сохранила принтскрин в телефоне одной из статьи «Вредные добавки». Вот. И себе спокойненько сверяю.
Наприклад, в ось цих цукерках харчова добавка з індексом Е присутня. Однак, каже Діна, вона все одно їх купує. По-перше, ці солодощі обожнює її донечка Міланка. По-друге, вони не шкодять організму.
Допустим, эти конфетки желейные. Здесь присутствует Е, потому что они разноцветные и много красителей. Но они все не вредные.
Та інколи трапляються небезпечні продукти. Хоча з першого погляду це не завжди зрозуміло, адже інколи виробники не вказують індекс небезпечної єшки, а замінюють її незрозумілою назвою.
Я купила ребенку печенье, которое, в принципе, очень много мам берут для самых маленьких деток. Вот в составе как бы все нормально, у нас там и борошно, и цукор, и вода питна, молоко сухе знежирене. Вот, но есть агент для обробки борошна, метабісульфіт натрію. Проверив эту информацию в интернете, оказалось, что это Е223, достаточно опасная вредная добавка.
Ароматизатори, барвники, консерванти або загально харчові добавки групи Е. Найчастіше їх використовують під час виробництва для технологічних потреб. Однак не такі вони страшні, як їх малюють, запевняє сніданок експерт із якості продуктів.
Для того, чтобы использовать эту пищевую добавку, проводятся определенные токсикологические исследования, биологические. Не всегда пищевая добавка – это какое-то вредное вещество. Это может быть целлюлоза, это может быть обычный уголь, например, да? Это может быть натуральный определенный краситель.
Загалом харчових добавок з індексом Е, які дозволені на території України, близько 200. Список цих єшок можна подивитися на сайті Верховної Ради України.
Про те, які є безпечні для нашого організму, а які є небезпечні, зараз розповість експерт сніданку. Дивіться, хто до нас завітав.
Кулінарний блогер Ольга Карі. Її читають тисячі домогосподарок.
Як красиво. Оля, доброго ранку.
Привіт.
Я пригадую часи, коли у моєму дитинстві з'явилися закордонні ласощі, всілякі там кукуруку, вагонвілс, ну там таке, що, знаєте, не зрозуміло, звідки привозили.
Так, такі яскраві, та-та-та.
І там ось це вперше побачили ці самі є. От їх там було просто безліч.
Тоді навіть не звертала на них уваги. Ну, щось написано, а що написано, неважливо.
Так. Тож, давай, які найпоширеніші літери є, з якими цифрами ми зараз можемо, я думаю, подивитись, побачимо на екрані і прокоментуємо, що це означає, які безпечні, які ні.
Угу.
Давайте дивитися, що в нас там є. Ну, покажіть нам, будь ласка. Значить так, є 211.
Е211 – це група консервантів, які дуже шкідливі. Вони, в принципі, всі єшки, треба почати з цього, всі єшки, вони не несуть користі здоров'ю.
Всі єшки. Як мінімум.
Як мінімум не несуть. А по-друге, є такі, скажімо, лецитин, є такі, як, скажімо, агар-агар. А вони, якщо вони натурального походження, то вони можуть дійсно таки приносити користь здоров'ю.
Угу.
Коли вони синтетичні, коли вони вироблені в лабораторії, той самий лецитин, який, в принципі, корисний і навіть знаходиться у клітинах людського організму, то тоді така річ, вона не перетравлюється організмом.
Угу.
Все хімічне, що ми загружаємо до себе, воно або виходить, або потім починає поступово відкладатися, і це призводить до алергій, це призводить до розладів кишкового тракту. Головний біль, якщо ви там зранку поїли якийсь там десертик із, скажімо, там переліком, що тут у нас і молоко, і стабілізатори, і емульгатори, тобто все, що є в таких стравах, воно потім з вечора болить голова.
Емульгатори.
Пригадайте, що ви з'їли зранку. Якщо це був якийсь там йогуртик, якісь там крабові палички чи ковбаса з карагінаном, то ось джерело вашого головного болю.
Ну, диви, тут, до речі, написано без консервантів, ось на крабових паличках. Пам'ятаєте, делікатес з'явився, замість олів'є всі почали готувати свого часу.
Так, так.
Написано, без консервантів, без Е621.
Так, без глутамату натрію, але ми бачимо, що тут так само написано імітація із сурмі.
Прям написалось.
Ну, тобто, яка їжа може бути імітацією?
Імітація.
Це імітація їжі.
Так, значить, є 211, зрозуміло, це консерванти. Давайте ще в нас є, які там літери є. Є. Які там літери є, в нас є. Ось так я вирішив сказати. Ага, є 200 і 210.
Це так само стабілізатор, тобто всього відомо у світі більше 2,5 тисяч оцих домішок, доданків.
Нічого собі.
І насправді їхня дія не вивчена до кінця, оскільки вони тільки там, скажімо, 50-ті роки почала розвиватися ця індустрія. І коли вже зараз люди можуть оцінювати своє здоров'я і казати, в мене щось болить, мені щось почались алергії, в мене почались розлади з здоров'ям, це Це результат того, що люди споживають надмірно приправи, надмірно споживають якісь йогурти, закуски, ковбаси, склад яких нам, в принципі, ну, от, скажімо, беремо
Угу. Оля, ну любимо ковбасу. Ну що ми зробимо? Ну, любимо. Давайте ще подивимося, які літери є у нас. А ну покажіть нам, будь ласка, на екрані. Можете швидше їх показувати, якщо не складно. Вам 320. Це що у нас?
Е320, це у нас це теж до категорії лецитинів відноситься, але все ж таки будь-які оці єшки, дивіться на них і ніколи не купуйте.
Угу.
Тобто це має бути маркування, навіть якщо вони усюди.
Так вони усюди, Оля, ну що зробити? Ну вони дійсно є всюди.
От беремо, скажімо, цей йогурт. Що має бути в йогурті?
Давай йогурт. Ну, йогурт, молоко.
Йогурт з персиком, йогурт та фрукт, персик.
Так.
Коли ми починаємо читати склад, він займає майже всю баночку.
Що там?
Тобто ми тут бачимо і модифікований крохмаль. Модифікований крохмаль кукурудзяний – це крохмаль, звичайно, доведений до структури гелю.
Це погано?
Це непогано, це можна їсти, але ми бачимо, що тут фактично молоко чи йогуртова закваска, вона замінена на якісь хімічні домішки, за які ми платимо, як, скажімо, за натуральний продукт.
Ну, принаймні, можна їсти. Так, що ще?
Або беремо ковбасу. Тут у нас є стабілізатори 450-452, це пірофосфати.
Що це значить?
Потім у нас є...
Уявіть собі, як цікаво з Олею ходити по супермаркетах.
Так.
Так, а ну що тут у нас? Давай на сніданок з'їмо пірофосфатів і трішки додамо ароматизаторів.
Так, а тут
Покриємо все це.
ароматизаторів. Так, тут у нас є ароматизатори, так.
Оля, ну, нас все-таки, ми розуміємо, що всюди є ці є.
Так.
Все-таки, я так розумію, що потрібно хоча б мінімізувати їх кількість. Тобто, якщо вже обираєте продукти, то хоча б там їх було менше.
Абсолютно. Так. По-перше, не менше, а взагалі краще їх, щоб не було у їжі, яку ви даєте дітям, яку їдять люди-алергіки, якщо маєте якісь проблеми з здоров'ям. І коли питають, ну а як же запам'ятати ці 3000 єшек? Ніяк не запам'ятати. Ходіть з якимось там роздруковочкою, де ви будете хоча б знати, що абсолютно не можна купувати, або в телефоні, навіть якщо не маєте доступу до інтернету прямо в магазині, можете просто сфотографувати собі, закачати цю фотографію на телефон і звірюватись.
Ми, друзі, допоможемо вам, і на нашій сторінці в мережі Facebook ми викладемо таблицю ось цими єшками, що означає, які більш небезпечні, які все-таки, ну, можна вживати, якщо вибору немає. Тому Оля це проконтролює. Дякуємо тобі. А нагадаємо, наші запитання відповідала гастрожурналіст, гострожурналіст Оля Карі.
Дякую.
А сніданок триває.